Вітаю! Тема: особливі випадки ділення десяткових дробів. Особливими є випадки ділення десяткового дробу на десять, сто, тисячу і на нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячну. У цих випадках користуються такими правилами. Розглянемо їх. Запам'ятайте, щоб поділити десятковий дріб на десять, сто, тисячу, можна в діленому перенести кому на стільки цифр ліворуч, скільки нулів є в дільнику. Наприклад, двадцять вісім цілих п'ятдесят чотири сотих поділити на десять. В дільнику один нуль, тому кому потрібно перенести ліворуч на один знак, тобто буде дві цілих вісімсот п'ятдесят чотири тисячних. А двадцять вісім цілих п'ятдесят чотири соті поділити на сто потрібно перенести кому ліворуч на два знаки, бо сто має два нулі. Отримаємо нуль цілих дві тисячі вісімсот п'ятдесят чотири десятитисячних. двадцять вісім цілих п'ятдесят чотири сотих поділити на тисячу, кому потрібно перенести ліворуч на три знаки. Не вистачає знаків, то дописуємо нулі. Отримаємо нуль цілих дві тисячі вісімсот п'ятдесят чотири сто тисячних. Для того, щоб поділити десятковий дріб на нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячну, можна в діленому перенести кому на стільки цифр праворуч, скільки цифр стоїть після коми в дільнику. Наприклад, двадцять вісім цілих п'ятдесят чотири соті поділити на нуль цілих одну десяту. Після коми маємо один знак, то потрібно <clears throat> перенести кому праворуч на один знак. Отримаємо двісті вісімдесят п'ять цілих чотири десятих. двадцять вісім цілих п'ятдесят чотири соті поділити на нуль цілих одну соту. В дільнику після коми маємо два знаки, то в діленому потрібно кому перенести праворуч на два знаки. Отримаємо ціле число дві тисячі вісімсот п'ятдесят чотири. двадцять вісім цілих п'ятдесят чотири соті поділити на нуль цілих одну тисячну. Потрібно кому перенести праворуч діленому на три знаки, так як в дільнику після коми маємо три знаки. Не вистачає знаків, дописуємо праворуч. До десяткового дробу нулі отримаємо, переносячи кому на три знаки, отримали двадцять вісім тисяч п'ятсот сорок цілих.
Виконаємо вправи. Обчисліть дванадцять поділити на десять. Тобто дванадцять цілих поділити на десять маємо уявити після дванадцяти кому і перенести цю кому ліворуч на один знак, так як десять має один нуль. Маємо одну цілу дві десяті. три цілих п'ять десятих поділити на десять. Переносимо кому ліворуч на один знак діленому, тобто маємо нуль цілих тридцять п'ять сотих. сто двадцять п'ять поділити на сто. Уявляємо після ста двадцяти п'яти кому, переносимо її ліворуч на два знаки, так як сто має два нулі. Тобто маємо одну цілу двадцять п'ять сотих. сто чотирнадцять поділити на сто. Після ста чотирнадцяти уявляємо кому і передвигаємо її ліворуч на два знаки, так як сто має два нулі. Отримаємо одну цілу чотирнадцять сотих. одна ціла шість десятих поділити на одну тисячу. Тобто одна ціла шість десятих нам потрібно кому перенести ліворуч на три знаки, а в нас лише один. Допишемо необхідну кількість нулів. Передвигаємо кому на три знаки і перед цією комою ставимо нуль цілих. Маємо нуль цілих шістнадцять десятитисячних. нуль цілих чотири десятих поділити на тисячу. Аналогічно, нуль цілих чотири десятих ми повинні кому перенести ліворуч на три знаки. Дописуємо необхідну кількість нулів. Потім передвигаємо цю кому ліворуч і перед комою дописуємо нуль. Отримаємо нуль цілих чотири десятитисячних. Тепер потрібно поділити на нуль цілих одну десяту. То кому потрібно передвигати праворуч. Уявимо чотириста п'ятдесят шість цілих, тобто начебто тут стоїть кома, і передвигаємо цю кому праворуч на один знак. Немає там більше знаків, да? Але ми знаємо, що ми можемо дописати нулі в кінці будь-яку, <clears throat> якщо ми поставимо тут кому, то ми можемо тут дописати нулі. І передвигаємо кому на один знак. шість цілих чотири десятих поділити на нуль цілих одну десяту. Знову кому потрібно передвинути праворуч на один знак. Приймемо число шістдесят чотири. десять цілих п'ять десятих поділити на нуль цілих одну десяту. Кому передвигаємо на один знак, тобто буде вже не десять цілих п'ять десятих, а сто п'ять.
одна ціла чотири десяті поділити на нуль цілих одну соту. Потрібно кому передвинути праворуч на два знаки. Уявимо тут нуль, або запишемо і передвинемо кому праворуч, тобто буде число сто сорок. одинадцять цілих шість десятих. Знову ж таки, ми можемо уявити тут нуль і поділити на нуль цілих одну соту. Передвигаємо кому праворуч на два знаки. Маємо одна тисяча сто шістдесят. одна ціла чотири соті поділити на нуль цілих одну соту. Передвигаємо кому діленому на два знаки праворуч. Отримаємо сто чотири. Для того, щоб не плутатись, коли, куди кома переносити, є така пам'ятка. При множенні десяткових дробів на розрядну одиницю, якщо ми множимо на десять, сто, тисячу, кому потрібно перенести праворуч на стільки нулів, скільки їх записано в числі, на яке множимо. А якщо ми множимо на нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячну, то кому потрібно переносити ліворуч. Також на стільки нулів, скільки записано в числі, на яке множимо. А ми множимо нуль цілих одна десята, один нуль, то на один знак ліворуч, нуль цілих одна сота, два нулі переносимо на два знаки ліворуч. І так далі. При діленні десяткових дробів на розрядну одиницю, навпаки, коли ми ділимо на сто, тисячу, на десять, сто, тисячу, десять тисяч і так далі, нам кому потрібно переносити ліворуч на стільки знаків, на скільки нулів записано в числі, на яке ділимо. Та потрібно кому переносити праворуч на стільки нулів, скільки записано в числі, на яке ділимо, коли ми ділимо на нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячну. Раджу запам'ятати цю пам'ятку або її собі вивести на главний екран свого комп'ютера, і тоді зоровою пам'яттю ви запам'ятаєте, якщо будете постійно на нього, на неї ділитися, дивитися. А на цьому ми урок завершуємо. До побачення!